Вітаю вас в ефірі «Вікна Івано-Франківськ». Так уже склалося в нашій історії людській свідомості, що при будь-яких складних житейських ситуаціях всю відповідальність за них ми звикли покладати на владу. І, як правило, на найвищу. Проте справедливо стверджують, що в житті все починається з малого. Отож і весь уклад нашого існування залежить від усіх ланок великого державного ланцюга, в основі котрого є місцева влада. Сьогодні ми розпочинаємо цикл розповідей про органи місцевого самоврядування, їх досягнення, проблеми, а також плани на майбутнє. Розпочинаємо розповідь про Бовшівську сільську раду Галицького району. Мешканцям села, можна сказати, поталанило в тому, що на їх території розташовані кілька великих підприємств, що дає змогу одержувати непогані податки, а від цього працювати на самофінансуванні.
Село Бовшів є матірною основою. Від нього походять такі селища, як Більшівці і село Задністрянськ. Селище Більшівці в минулому році святкувало 660 років. В цьому році село Цукровиків Задністрянськ святкує 50-річчя своє. За цей довгий період, тому що село найстарше в західному регіоні, були злети, були падіння, але як в нас тут в Бовшові кажуть, в Львів по гроші, до Бовшова по розум. Наш народ ніколи не падав у відчай, і тому на цей день ми стоїмо, як кажуть, прекрасно. В нас на нашій території працює Бурштинська ТЕС, яка нам справно платить податок. Я хочу відмітити добру роботу керівника Романіва Мирона Степановича. Приватна агрофірма Бовшівська, керівник Салига Василь Дмитрович. І <laughs> ВАТ «Галич Цукор», теж він на нашій території нормально сплачує нам податки, адже наша сільська рада працює на самофінансуванні. Ми не є дотаційні.
Вдумливе господарювання, розвиток підприємництва дають можливість місцевій владі вести по наростаючий розвиток соціально-культурної сфери, що полегшує життя і побут сільських трудівників.
І за минулих 2 роки ми згазифікували село повністю, а це 15 кілометрів газопроводу, побудували міст. Перспектива далі – газифікація народного дому, дитячий садок і школа. В даний час в селі проживає 1576 жителів, є 579 дворів. Закінчуємо будівництво нашого храму Божого. Ми почали в 95-му році його. Зараз йдуть оздоблювані роботи, художники розмальовують храм.
Отже, як би не було складно сьогодні, життя бере своє. Побут, уклад нашого існування постійно переплітається із духовністю. А ще кажуть, що той, хто не пам'ятає минулого, не може в повній мірі розраховувати на майбутнє. Це добре розуміють бовшеві керівники влади і депутати, тому так ревно дбають про пам'ять тих, хто творив в минулому, хто наближав нашу незалежність, поклавши на олтар батьківщини своє життя.
У нас є ще такий Прекрасний пам'ятник, але адже бовшівчани ніколи не здавались. І в роки Великої Вітчизняної війни в ОУН-УПА загинуло 101 чоловік. В честь цього, завдячуючи нашому голові адміністрації, він ще був у нас тоді керівником агрофірми Івасишину Григорію Михайловичу, ми побудували цей пам'ятник. Це є пам'ять нашим молодим людям, бовшівчанам, які віддали свою юність, свою молодість, своє життя на алтар слави, щоб ми в даний час були незалежні і могли жити і працювати.
І люди працюють. До 850-річчя села побудовано капличку, відреставровано хрест тверезості, котрий встановили 80 років тому. Збудовано міст через річку Млинівка. Для малозабезпечених сімей безоплатно виділено газові лічильники. Відремонтовано дороги, впорядковано цвинтарі, проведено капітальний ремонт народного дому, а поточний дитячого садка. Добротно підготовлено школу до нового навчального року. Малозабезпеченим сім'ям, одиноким і перестарілим надається матеріальна допомога. До свята агрофірма «Бовшівська» виділяє продукти харчування. Трудівники села вміють не лише добре працювати, це вже в традиції нашого народу, попрацював – уміє відпочити. І вони у вільний від роботи час віддають його пісні і майстерному слову.
Працює тут у нас прекрасний художній керівник Василь Васильович Курляк, який в свій час вчився в Львові в консерваторії з Володимиром Івасюком, Марією Стеф'юк, Іваном Поповичем. Це теж багато значить, адже людина знає і вміє повести колектив. В неділю у нас на День Незалежності, то зал на 450 місць людей всіх не поміщав. Це є добре, я радий, що молодь залишається в селі.
Це, мабуть, найголовніше, адже коли молоді люди залишаються, є надія на нові сім'ї, на приріст населення, на щасливе майбутнє. У столиці галицьких князів є чудова Крилоська гора, яка обрізана стрімкими схилами та перетята потужними оборонними валами, і яка протягом 12-13 століття була головною твердинею Галицького князівства, центром літописного Галича. З 12 століття на Крилоській горі стояли палати галицьких єпископів, а з 14 століття – митрополитів, від яких не залишилося й сліду. Місце їх розташування поки що невідоме, хоча під теперішнім будинком музею археології виявили сліди комплексу великих дерев'яних будівель, які споруджували тут починаючи з першої половини 12 століття. Фундаменти митрополичих палат 17 століття віднайдено в урочищі Старі Палаци. За єпископа Льва Шептицького в середині 18 століття споруджено дерев'яну резиденцію, а згодом на початку 19 століття за єпископа Скородинського мурований палацик, будівельний матеріал для якого взято з розібраної церкви святого Іллі 12-13 століття. У ньому проживали галицькі митрополити або їхні намісники, і тому його назвали митрополичі палати.
5 червня 1960 року у приміщенні палат відкрито філію Івано-Франківського краєзнавчого музею «Давній Галич», яка з 1994 року входить до одноіменного національного заповідника. З нагоди 1100-літнього ювілею Галича будинок відреставровано. Тут оновлено виставку матеріалів, які розповідають про долітописний та княжий періоди історії Галича, а також влаштовують змінні краєзнавчі виставки. На даний час на другому поверсі у музеї виставлені ікони, роботи сакрального мистецтва з соломки. Отже, якщо ви цікавитесь історією та архітектурними пам'ятками, завітайте до історичного музею національного заповідника «Давній Галич». А у мене на сьогодні все. Вікна Івано-Франківськ, як завжди у цій порі на каналі СТБ. На все добре.